Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги березневий рейтинг найдорожчих предметів антикваріату з десяти різних розділів сайту Віоліті, загальна сума від продажу яких склала понад один мільйон чотириста тисяч гривень. А відкриває наш рейтинг благодійний лот з розділу «Сучасні предмети колекціонування». Прапор України з автентичним автографом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного був куплений за сорок одну тисячу двісті тридцять одну гривню, які були перераховані на потреби Збройних сил України. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот з розділу «Філателія» – повний комплект радянських марок, що випускалися з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Майже чотири тисячі марок на спеціальних листах у відмінному колекційному стані принесли продавцю п'ятдесят шість тисяч гривень. На восьмому місці рідкісна порцелянова статуетка «Дід Мороз і Снігуронька» від Київського експериментального кераміко-художнього заводу, виготовлена у п'ятдесятих роках двадцятого століття. Найдорожчий лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло» приніс продавцю шістдесят чотири тисячі сімсот одну гривню. Сьому сходинку посів цінний артефакт з розділу «Букіністика» – конволют німецького історика Йоганна Адольфа Брахеля «Історія нашого часу, війни і миру в Європі». Рідкісний стародрук, виданий в Кельні понад триста сімдесят років тому, був куплений за сімдесят шість тисяч одну гривню. Шосте місце посів лот з розділу «Хорологія». Чоловічий механічний годинник з автопідзаводом у відмінному стані від швейцарського виробника годинників класу люкс «Зеніт», за який продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у сто тисяч гривень. Картина з назвою «Ресторан на Монмартрі» написана у тисяча дев'ятсот тридцятому році українським художником-емігрантом Борисом Пастуховим, посіла п'яту сходинку та стала найдорожчим лотом розділу «Живопис і графіка» з ціною продажу у сто двадцять тисяч гривень. Четверте місце нашого рейтингу посіла унікальна ікона апостола Івана Богослова, написана у місті Вітка на початку дев'ятнадцятого століття. Святий образ у дерев'яному кіоті з левкасною ліпкою та позолотою був куплений за бліц-ціною у сто тридцять тисяч гривень. У трійку лідерів увійшло розкішне кольє з колекції Мерилін Монро від всесвітньо відомого ювелірного бренду Мікімото. За намисто з сорока дев'ятьма перлинами із застібкою з білого золота сімсот п'ятдесятої проби та діамантами покупці запропонували найвищу ставку у двісті двадцять тисяч гривень. Найдорожчий лот з розділу «Нумізматика» з ціною продажу у двісті п'ятдесят тисяч гривень посів другу сходинку нашого рейтингу. Це рідкісний набір з шести пам'ятних золотих монет номіналом сто карбованців, присвячених двадцять другим літнім Олімпійським іграм.
А почесне перше місце зайняв лот з розділу фалеристика, найвища радянська нагорода, яка завжди користується величезним попитом серед колекціонерів. Гвинтовий орден Леніна другого типу на партизана часів німецько-радянської війни був куплений за триста п'ятдесят тисяч дві гривні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.